Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте сьогодні поговоримо, хто винен в війні в Україні. Багато хто говорить, що це, можливо, Ізраїль тут зі своїм якимось небесним Єрусалимом, хтось вірить і в таку бредятину. Але кожному своє. Ось давайте подивимось, як відповість Таро, хто ж є замовником війни в Україні. Для цього, щоб бути об'єктивною, я обрала декілька варіантів. Перше – це Росія, друге – Ізраїль, далі Сполучені Штати Америки, далі Китай, далі ще є такі версії, що Ватикан тут затіяв війну. І давайте візьмемо ще якась третя країна, або ж якась мірова, світове якесь таємне правління, може якісь там рептилоїди, може взагалі інопланетяни тут затіяли війну в Україні. Давайте подивимось, хто справжній замовник війни в Україні. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Я назначаю колоді, що на кого випаде карта Маг, якщо вона взагалі випаде на когось, той і основний замовник війни в Україні. Те, що виконавець Росія, це очевидно і так. Але от хто замовник, хто ось це все керує цим, так скажемо. І розглядаємо перший варіант. Росія. Чи є Росія не тільки виконавцем війни, але й основним ідеологом, замовником війни в Україні? Росія. Які карти випадуть, побачимо. Шут. Перша карта була король кубків, далі паж жезлів і четвірка пентаклів. Чи є Росія прям таким ідеологом, хто це придумав, поки що невідомо, тому що тут шут більше схоже на те, що якийсь дурачок зійшов з розуму і вирішив, що все моє, все моє, і вирішив показати свої ядерні фабарже, свою міць, але він виявився все-таки старим трухлявим дідком, який не може досягти багато чого. Чи він сам це придумав, прям Росія, поки що під питанням, тому що є король кубків, тут задіяний якийсь чоловік, але мага тут не випало. Добре, подивимось далі. Давайте на іншій колоді. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Ізраїль. Чи є Ізраїль замовником війни в Україні? Чи є Ізраїль замовником війни в Україні? Що у нас випаде? Буду навіть вам зразу показувати, бо ж скажуть якісь хейтери, підклала карти, що тут у нас? Лицар кубків, П'ятірка мечів і туз жезлів. Тут також мага не випало. Бачите, на Ізраїль також не випало, тут випала двійка жезлів. Щодо Ізраїля, я можу сказати, що вони є вигодоздобувачами в цій війні. Тобто Ізраїль, він сам собі на умі, і він може мати якусь користь у війні з Україною. Немає тут такого співчуття, як би нам хотілося. Є якісь, ось якщо взяти по п'ятірки мечів, є якийсь заробіток тут. Якісь вони проекти тут реалізують для того, щоб підзаробити. Якесь вони тут є партнерство у них. Квінт закохані. Добре, маг тут також не випав. Може, це взагалі інопланетяни тут замовили війну і таке все робиться. Дивимося далі. Хто у нас? Америка. Чи є замовником війни в Україні Сполучені Штати Америки? Дивимось. Дивимось. Четвірка кубків. Ну, їм це не дуже так потрібно було. Їм пропонували щось, але вони могли відмовитись. Далі, двійка пентаклів. Америка, як завжди, на своїй стороні, вона і нашим, і вашим. Ну, це для Америки не секрет. І імператор. Королева мечів. Очевидно, США не були замовниками війни в Україні. Вони стоять на своїй Америка the first. Ні. Тут також ні. Ні. Аж самі цікаво, чи невже маг випаде на інопланетянів? Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Добре, дивимось на Китай. Яка вірогідність, що замовник війни в Україні Китай? Дивимось, чи є замовник війни в Україні Китай. Світ. Десятка жезлів і паж мечів. Сімка мечів. Ось тут вже говориться про якісь хитрі підступні плани, щось вкрасти, щось накрутити. Китай міг бути підстрікателем у війні.
Тому що ось світ і 10 жезлів на світовій арені Китаю важкувато. І по пажу мечів, паж мечів міг бути підстрікателем. Ви знаєте, що пажі мечів – це такі товариші не дуже прям позитивні герої. Тут ще й сімка мечів, тому Китай поки що найбільше під питанням з усіх інших кандидатів. Добре, дивимося Ватикан. Яка вірогідність, що війну в Україні замовив Ватикан? Поставте лайк, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, поділіться цим відео, і хай у вас все буде добре. Яка вірогідність, що війну в Україні замовив Ватикан? Дивимось. Ватикан. Тут двійка жезлів випала. Далі Сонце і вісьмірка кубків. Ну, те, що тут замовив війну Ватикан, хоча тут є місяць, що вони є якась їх участь, тому що по місяцю вони знали, що таке буде, як мінімум. Але що вони прям замовили війну в Україні, ні, тут маловірогідно. Добре. Дивимось тоді третю країну. Третя країна. Третя країна. Або ж інопланетяни, або ж рептилоїди. Дивимось, третя країна, сімка жезлів, лицар кубків і сонце. Сонце також випадало і на Ватикан, тому що інопланетянам і Ватикану потрібна війна в Україні, ну це маловірогідно. Маловірогідно. Найбільше під підозрою, оскільки тут не випало мага безпосередньо, як я загадувала в своїй колоді, найбільше під підозрою, звісно, є Китай, тому що, по-перше, світ, якщо оракульно читати, я його трактую як окупація в тому числі. Це як світова експансія, і навіть були такі новини, що Китай планує колонізувати до 70 країн. І от якщо ось взяти так, тут паж мечів, там сімірка мечів, Китай міг підстрікнути Росію, що давай, давай, я не буду втручатися, але мені це потрібно. І згадайте, як Китай намагався і шовковий шлях через Україну прокладати і все таке інше. Навіть я гарантував Україні ядерну безпеку. Подивіться моє відео за 2022 рік, я вам це розказувала. Але так як не вийшло тут зробити те, що Китай хотів, то міг підстрікнути Росію: давай, давай. Нам потрібні ці території, так скажемо, шлях до моря. Тому Китай найбільше під загрозою. Якщо взяти Ізраїль, то тут випала п'ятірка мечів. І ось це може вказувати на те, що Ізраїль наживається на чужому горі. В них є всі технології, вони б могли допомогти Україні, але ж ні, вони співпрацюють з Росією, і дуже було багато негативних випадків і про депортацію українців з Ізраїлю, і та таке інше. І все-таки, якщо взяти в цілому, то тут є представники Ізраїлю в Україні, які заробляють на тому, що горить. Ну, наприклад, це може там щось з газом російським пов'язано, щось вони тут роблять. Все-таки є і в Росії великі бізнесмени з Ізраїлю родом, саме євреї, тому, можливо, так показало. Те, що Ізраїль такий білий та пухнастий, я також не можу сказати. Але це більше нажива на війні. Тут не ідеологи війни. Тому, по крайній мірі, добре, що інопланетяни не зробили війну в Україні, бо якби це так було, то можна було б сказати, пиши пропало. Так, це ось цей дід-дурачок, який вирішив на старості залишити про собі слід в історії, все захопити, четвірка пентаклів. Це карта жадібності, коли людина ніяк не нажреться своєю владою, а є країна, яка ніяк не нажреться, скільки в неї б не було територій, вона не дає їм владу, але лізе до інших і розповідає, як їм жити. Краще б в себе на своїй території всюди зробили б нормальне життя для людей, і всі б до них самі тянулись. Але ж вони ні, тільки силою затягнути в своє оте коричневе лайно всі інші країни. На жаль, розклад показав, що немає конкретного замовника війни в Україні. А чому, на жаль, можливо, це на щастя. Ми бачимо, що Росія просто дуркувата сама і сама ось це зробила через кучку невдах.
Які вирішили продемонструвати світу, що вони можуть. Знаєте, це як в творі «Преступление и наказание». Росія вирішила, що вона Раскольников, що вона може. На жаль, ось так. Бажаю, щоб все ж таки Росія отримала по заслугам все, що вона має отримати, і кармічно, і енергетично.